Мені дуже приємно і передати вітання від ректора нашого університету Олександра Івановича, привітати вас в Уманському державному педагогічному університеті, адже наш заклад, він глибоко вкорінився в освітні та культурні традиції нашого краю. Сьогоднішній захід присвячений двом надзвичайно важливим подіям – це сторіччю утворення Українського краєзнавчого комітету та 110-й річниці з дня народження видатного вченого академіка Національної академії наук України Петра Тимофійовича Тронька. Обидві ці дати – це символ глибокої поваги до історичної пам'яті, національної ідентичності та невтомної наукової праці в ім'я України та історії рідного краю. Краєзнавство як науковий і громадський рух, він має потужне значення для збереження нашої культурної спадщини, для патріотичного виховання, формування патріотичної свідомості, виховання любові до рідного краю. І тому Уманщина, як непересічна сторінка Черкащини, багата історичними подіями, видатними постатями і унікальними природними і культурними пам'ятками. Важливо, щоб сьогоднішня зустріч вона стала ще одним кроком для поглиблення знань про рідний край, щоб сприяла розвитку краєзнавства в нашому регіоні, розвитку краєзнавчих досліджень, щоб налагодилась плідна співпраця, діалог між дослідниками, які займаються з проблемами краєзнавства, істориками. Важливо, щоб налагодився діалог зі студентами та представниками громадськості.
Те, що ми досліджуємо малу свою історію своєї батьківщини, історію свого навчального закладу, історію, де знаходиться навчальний заклад Уманської громади, Уманщини в цілому. І не випадково саме ми в цей рік сторіччя вибрали Уманщину для проведення, тому що Уманське краєзнавство разом з іншими осередками набуло такого вагомого розвитку ще далекі 2000-ні роки, і не випадково в вашому навчальному закладі діє науково-дослідницька лабораторія, яка буквально через 2 роки буде також відзначати своє 20-річчя. Хотів би нагородити Жагунову Олену Ігорівну за вагомий особистий внесок у розвиток краєзнавчого руху, збереження дослідницької популяризації національно-культурної спадщини України. А також почесною грамотою нагороджується Кривошея Ігор Іванович.
Сьогодні поважна подія, історична подія, і ми саме регіональний захід до сторіччя Національної спілки краєзнавців України проводимо саме на Уманщині. Те, що за 100 років зібрали краєзнавці, це скарбниця нашої національної духовності, нашої культури і нашого майбуття для майбутніх поколінь. В липні ми будемо відзначати ще на національному рівні і відповідно до постанови уряду про 110-ту річницю Героя України, патріарха краєзнавчого руху, людину, яка відродила, яка надзвичайно багато робила у радянський період для збереження спадщини і багато зробила в роки становлення нашої незалежності. Петро Тимофійович Тронько – це справжній герой України, людина, яка не з заплямованою історією війшла в історію України і зберегла нашу культурну спадщину, працюючи у дві епохи – в радянську тоталітарну епоху і в роки незалежності. Книжка українського воїна. Тут 10 поезій нашого батька, пророка нації Тараса Григоровича Шевченка. Це для наших воїнів.
Дякуємо, звісно, дуже цікаво.
Пан Олег очолює релігійну громаду
Ми перейшли до Православної церкви України, маємо вже офіційні папери. От маємо молодого отця, йому 21 рік має бути. Така проукраїнська людина. Ми дуже сильно боялися, що нам дадуть перевертня. Я вам скажу, це дуже небезпечні люди, які переходять із тієї церкви, яка маскирується під нашу. От я там не чересчур така релігійна і набожна людина, але громада мені запропонувала, довірила, да, і от я очолив її, тобто я звичайна людина, але мені болить. І за культурну спадщину треба боротися. Я вам скажу, це вона має бути така тверда, щоб аж дзвеніла, розумієте, так, щоб від неї відбивалися всі, хто хоче на ню, як би це сказати, посягати.
Її привласнити, да.
Всі, хто посягати, і, да, і держава, хотілося, щоб держава трошки це робила якось активніше і швидше, але без всіх вас, я не буду казати там без нас, от, да.
Без вас також.
Ми теж маємо творити історію, тобто вона твориться все життя, і ми, як військові, не можемо просто сидіти там осторонь, і це маємо брати в цьому участь, і дякуючи всім вам, що даєте нам вищу освіту.
Ви її здобуваєте.
От, да, здобуваємо такі, скажімо, знання.
Ви її здобуваєте.
Дуже приємно тут знаходитися і дуже-дуже цікаво. Дуже вам вдячний.
І хоче стати членом спілки краєзнавців.
Да.
Все. І Олег, і Олег.
100 років тому, 28 травня, це середа, буде відзначатися Всеукраїнський день краєзнавства, у Харкові відбулася перша всеукраїнська конференція краєзнавства. І було утворено Український краєзнавчий комітет. В чому вагомість цієї події? Вагомість у тому, що вперше в масштабах України було організаційно об'єднано краєзнавчі сили. Ну, ми знаємо, що в 1990 році відбулось відродження організаційне, я маю на увазі, краєзнавства в Україні, було створено Всеукраїнську спілку краєзнавців. А до цього по областях відбувався такий, ну, я б сказав, спонтанний рух, в тому числі і на Черкащині, завдяки волі, я б сказав, Петра Тимофійовича Тронька, оці всі розрізнені об'єднання громадські були, об'єдналися і утворили Всеукраїнську спілку краєзнавців. І виникла така ідея відродити той журнал, який був у 20-х роках, і у 93-му році почав виходити такий журнал. Ото ми вдячні і уманчанам за підтримку. Ну, насамперед, хто перший повинен обзиватися? Історичний факультет, який пропагує і реалізує історичну освіту. От Ігор Іванович знайшов спонсора Лафат Україна, Максим Явтушенко очолює. Цих людей більше 20. Подяка нагороджується колектив історичного факультету от Уманського, ну там далі, за підтримку видання загальноукраїнського наукового журналу краєзнавства номер такий-то, присвяченого 70-річчю утворення Черкаської області. І я з величезним задоволенням тисну руку.